Всім привітики, друзі! Вітаю вас із останнім днем робочої неділі, з п'ятницею. Гарних вихідних бажаю. Дарую ось таку квітку, фіалочку, яка розцвіла. І міцне здоров'я вам посилаю. І запрошую до себе на невеличку розпаковочку, так як я й обіцяла, що після ефіру піду по засоби гігієни. Тому, кому цікаво, заходьте, будемо разом з вами розпаковувати. Так, що ж я купила? Так як і говорила, закінчився кондиціонер для білизни. Вибирала довго, взяла літрову бутилку. Там було 12 запахів, 12 різні виробники. Ну і дійшла до висновку, що більш за все підходить ось такий ополіскувач мені. Так, коштує це літрова є бутилка за ціною 95 гривень і 90 копійок. Запах ніжний такий, як морем, морем пахне. Перенюхала купу їх, але думаю, Таню, оприділяйся, бо донюхаєшся, що <laughs> не вибереш нічого. Дуже багато таких запахів різких, які мені не до вподоби, а тим більше на тканині і потім вдягати, тому вибрала такий. Ну і як закінчився засіб для чищення лібо чого. І унітазів, і не тільки. Взяла Доместос, теж літрову бутилку. І коштує 137 гривень 50 копійок. Хотіла взяти утьонок чорного кольору, але не було. Може, вже його й немає, виробник, може, й не виробляє. Так, ціну сказала Доместосу, да? Дивлюся, стоїть акція на паперові рушнички. Одна пачка паперових рушників коштує 23 гривні 50 копійок. У пачці 160 штук зеленого кольору 47 гривень за дві пачки. Взяла дві пачки. Ну, що та одна, що є, що не є, тому дві треба. Вони так швидко розходяться, мені зручно ними користуватися, і я ними задоволена. Ось так повернемо правильно. Паперові рушники. <laughs> 160 штук. А я б ніколи не сказала, що тут 160 штук є. Чомусь думала менше.
Ну, то добре, купили, будемо користуватися. Для волосся купила бальзам. 111 гривень 50 копійок коштує. Так, ріст на повну силу для слабкого, схильного до випадання волосся. Екстракт яблука. А вага тут яка в нас? 200 грам, 200 мл. Так, отак тут поставимо, да? Поруч. Так, що ж я ще купувала? Ага. Формочки взяла паперові для кексу, бо в мене форма є металева, але туди ставлю паперові ці формочки і зручно. 10,5 см в діаметрі, 100 штук, 60 гривень 50 копійок. Дуже зручно. Ось. Так, раз, два, три, чотири, п'ять рядів, значить, кожній упаковці по 20 штук, бо 100 штук, 20 на 5 – 100. Математика на ходу. <laughs> Але гарненькі такі, гляньте, якісь такі незвичні. Там були одного кольору, такої, як салфетки. Мені не сподобалось темні, а це такі гарнесенькі, тому що при випічці я їх залишаю до повного остивання, і коли кому треба, той взяв отак акуратно знизу, бумажечку собі відібрав і смакує кексом. Можна навіть не відбирати, а тримати як у салфетці. Дуже зручно також. Закінчились, тому взяла. Так, все по цьому чекові. Чек склав Доместос, ополіскувач, рушники, паперові формочки і бальзам 452 гривні 48 копійок. От вам і півтисячі віднесли. І нема що бачити, але все необхідне, нічого лишнього не купили. Хоча лишнє ніколи не буває, ну, але як є. Ну і зайшла на районі, повертаючи до хати, зайшла в ларьок і купила молочка пачечку яготинського, 2,5% жир, 2,6, о, вже 2,6, то добре. А вага яка? Тут і кальцій. Так, містить природний кальцій з фермерського молока. Контроль якості продукту, не потребує холодильника. Це не реклама, це я купила, моя покупка. 900 грам, уже не літр, 900 грам. Ну, що поробиш? Але треба. І кефіру купила. Кефір ось такий. Не знаю, це вперше такий взяла. Вона каже, що привезли, не раніше такий не привозили. Кажу, то може поміняли дизайн. А вона каже, перш за все, що так. 450 грам, 1% жиру.
Сьогодні виготовлені. О, бачите, як добре. Так, а яка ж вага його, я казала? 450 грам. Все. Отако. Оце такі покупочки на сьогодні. Бачите, швиденько туди назад, сходивши, провітрилась на свіжому повітрі, прогулялась, зустріла сусідку, трошки полялякали і зайшла в хату. 1,5 години мене не було вдома. Поки до магазинів, поки назад, поки ляля, та й так уже і 1,5 години пройшло. Але я задоволена, що я прогулялася на свіжому повітрі, хоч і мороз у нас 8 градусів на даний момент, сильний вітер, пролітає сніг лопатий, але я задоволена. І прогулянкою, і скупилися, і гроші віднесли. Ну, а що поробиш? Без грошей ніде нічого немає. Таке життя. Заробив і треба потратити. Ну, а що, життя продовжується, треба жити. Дякую всім, хто зі мною дивився відео від початку до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Дякую захисникам і захисницям. І вам окремо дякую, хто заходить на прямі ефіри, які в мене відбуваються кожний день о 12 і вечором о 20 годині. І запрошую сьогодні вас також на ефір. Всім до зустрічі, гарного дня, настрою. Бережіть себе, не нервуйте, старайтеся проходити мимо, де такі люди злі, не звертайте на них уваги. Всім до зустрічі, здоров'ячка, всім вам міцного.